Доброго дня! Вам послання з сьогодні сонячного простору. Якась важлива інформація висить в просторі. Давайте подивимось, для кого вона і яка. Упевненість на дні колоди в нас. Удача. Кішечки просто так, такі чудові. Спостерігач. Чудово розмовляє оракул. І зображення просто для тих, хто любить котів. Мудрість. Наразі вищі сили вам передають, що ви вже настільки пропрацьована і прокачана особистість, ви вже стільки всього пройшли, стільки досвіду вже отримали в цьому житті, що ви просто зобов'язані бути впевненою в собі людиною. Тобто сумнівів на даному етапі вашого життя, що б у вас не сталося в житті, бути просто не може. Це перше. Потім вам порада бути відкритою людиною до нових можливостей. Тобто все, що вам доля наразі пропонує, простір вам підкидає якихось людей, якісь пропозиції, варіанти. Якщо вам це подобається і ви цього хочете, беріть їх. Тобто будьте вже впевненим в собі, не думайте про те, що ви чогось не вмієте, у вас вже того досвіду, тієї мудрості, тут вона в нас також вийшла просто навалом. Ви наразі знаходитесь вже на стадії творця своєї реальності. Тобто на всі події, які навколо вас відбуваються, ви дивитесь зі сторони, з позиції спостерігача. Ви цьому вже навчились. Тобто, якщо вам це не потрібно, ви не будете вовлікатися. Тобто ви можете абстрагуватися, ви вже всьому навчились, ви мега прокачана особистість. Тож вас чекає удача і тільки удача, якщо ви будете в себе вірити і брати ті, будете в себе вірити, будете в собі впевнені і будете брати можливості, які вам дає доля. Ще тут такий момент цікавий стосовно того якогось вашого бажання, яке ви е, дуже хочете отримати, але ніяк воно якось не реалізовується. Ви маєте знати, що тут загвоздка в тому, що ви самі напружуєте простір, ви його чекаєте. Ви отримаєте це бажання а, тільки тоді, коли ви не будете цього очікувати. Тобто спершу ви його відпустите а, во Вселенную, і коли ви не чекатимете, воно у вас збудеться.